Всім привітики, друзі! День ще на дворі. Вечоріє, я вже йду з роботи. Небо пасмурне, таке, як на дощ. Мабуть, буде дощик. У нас було 2 дні дощик був. Ось таке небо, де червоне, де синє, де біле, де зовсім ось такі хмаринки. А ось і наші красуньки хризантемки. Осінні самі гарні квіти. Жоржини і хризантемки. А он там в кущиках ще де-не-де цвіте петунія. Бачите, синенька і фіолетова. Погляньте, як гарно хвощ обплів стовба. Жовтіє листя, червоніє, краса. Сонечко сідає. Деякі горіхи вже листя опало, а деякі ще є. Сорти різні, мабуть. А погляньте, скільки груш на дереві, зимовий сорт. А ось і горобина, друзі, вже плоди свої залишила, листочки зверху скинула, а донизу ще є, тримаються. Ох, рожеві, друзі, гарні такі хризантемки, красуньки. І також жовтенькі. І біля них біленькі. Отакий букет, друзі, дарую вам. Пошти біля кожного двору скрізь хризантемки цвітуть. А ось і очиток, друзі, вже також оцвітає, але дуже гарно, дуже його тут багато і гарно.
Да, пройшла 10 хвилин, друзі, а вже починає все сіріє, сіріє і починає. Ой, яка гарна, мабуть, шовковиця така ж вже гарна, жовта-жовта, гляньте, красунька. Тут жовте, а тут зелене порівняння. Бачите, яке красиво. Вершки жовтіють, а низ ще зелений. Ось так потихеньку сонечко сідає і йдемо потихеньку додому. З вами разом. Дякую, хто зі мною. Скрізь квіти. Господиньки працюють і гарно. Ну, ти чий? Чи чия, чи чий? Привіт. Привіт, хороша. Привіт. <laughs> Привіт, ти голодна? Да? Чи ні? А, господинька вийшла. Ну, біжи, біжи. Тільки одна собака загавкала, за нею всіх дружно хором. <laughs> Починають одна за одною дзяволіти. Що? Осінь гарна пора року, <clears throat> але не хочеться, щоб починалася зима, хоча зима по-своєму також гарна пора. І сніжинки, і в сніг можна покачатися, і на ковзанах, і на лижах, і в сніжки погуляти з внуками. Отак вечоріє потихеньку. А ми зараз, друзі, з вами будемо долати перешкоди, які на моєму шляху. Ось. Калюжі такі, а куди я обійду, не знаю.
О, нашкодиті калюжі. Подолала перешкоди і двигаюсь далі. Ось яка краса, друзі, боже, як гарно. Такі ж гарнюні, як ромашечки. Хризантеми також. Кущара такий величезний, бачите, дарую вам. Ось. Отак потихеньку, друзі, і все ближче і ближче до хати. Сонечко вже зовсім сіло за обрій. Так, друзі, потихеньку, помаленьку ми з вами прийшли вже додому і дарую вам знову ж таки великі букети хризантем. І дякую всім, хто був зі мною, хто провів мене з роботи додому. Мені було не скучно з вами. Всім дякую. Бажаю всім міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного.